Вітаю, друзі! Сьогодні у нас тема розмови підключення к першому патрубку. По конденсату, по диму, які випадки. Ну, розкажу свій досвід. Я за розборну систему, щоб система все ж таки розбиралась. І я робив ось, наприклад, труба радіатор, і ми стикуємося тут стик в стик на хомут. І тут теж стик-стик на хомут. Тут далі надійно труба вже закріплена. Прийде такий час, що прийдеться, може, розібрати, і ми легко знімаємо цю деталь, накриваємо нашу топку і спокійно проглядаємо і комфортно прочищаємо весь димар. Це дуже комфортно і зручно. Ну, складнощі, коли, звісно, все тут вже буде зашито, тут вже складнощі, тому що через ревізійні лючки не так вже і зручно все чистити. Тому я за розборну систему. Також є система по конденсату. Не обов'язково сюди робити нахльост е, зовні. Ми вставляємося по конденсату, ось такий можна патрубок зробити. Тут хороший такий мощний зігбортик, який і упирається у нас. А далі ми вже переходимо на той потрібний нам діаметр в плюсі, розширений раструб, щоб стиковка була далі по конденсату. Ось це стик-стик на хомут. Ось е, приведу вам приклад. Цей хомут шириною шістдесят міліметрів, триста четверта сталь, один міліметр. Шведський хомут. Ось у нього хвостик, повна обжимка, бачите? І ось ми, наприклад, вихлопного патрубка сто п'ятдесятого, е, сталь два міліметри, і ми будемо стикуватися стик-стик. Я наварюю теж один і один міліметр, щоб він чітко встався. І таким чином система у нас розборна. Дуже зручно. Ми знімаємо хомут і обслуговуємо, розбираємо наш димар. Ось такий приклад. І е, ще є приклад ось такий. Це побачив у французькій е, системі. Е, тут прокатується е, внутрішній мощний такий зігбортик, який отут і буде опиратися. А одіваємось ми на трубу. Бачите? Ми одіваємось на трубу, тут прокатується такий мощний зігбортик. Ну, це все береться на герметик. Тут не буде затікання конденсату, тому що чітко зігбортик упирається. А далі у французів іде е, телескопічна система, труба в трубу, і у американців, до речі, так. І вона легко розбирається.
Якщо у нас отака пряма система, то тут підключення тільки по конденсату. А якщо ми підключаємося к димарю в сторону, то тут допустиме підключення і по диму. Так що за бажанням, друзі, можна зробити три ось таких типа перехода. Ну, як кому подобається, як кому зручно, але розборна система — це класно.
Quoi pour éviter que toute la sueur vienne te pourrir le sol. Je vais commencer par du coup démonter tout mon conduit, donc dans mon cas, il va falloir que j'écarte mon poil du mur, que je défasse toute la tuyauterie pour pouvoir bien envoyer mon hérisson à l'intérieur. Alors le tuyau est démonté, c'est à ce moment-là que je vais le sortir et le poser par terre. D'où l'importance d'avoir mis des cartons. Tu vois déjà tout ce qui tombe. Pour éviter que ça bascule, je vais démonter carrément le coude. Je te fais un petit aperçu de comment c'est dedans. Donc voilà l'intérieur du tuyau, tu vois, c'est bien dégueu, il y a vraiment de, de la sueur partout. Petit tour dans le coude, regarde comment c'est à l'intérieur. Là, il y a carrément cinq centimètres sur le bas du tuyau. Cette partie-là est prête pour le nettoyage. Ce que je vais faire, c'est que je vais déjà monter mon hérisson de deux cents au bout d'une tige. Donc là, je regarde un mètre quarante, ça va passer largement. Je vais mettre un sac plastique au bout de mon conduit. Donc j'ai pris un sac transparent intentionnellement pour montrer un peu ce que ça donne. Et je vais juste venir le scotcher autour. Juste comme ça, en fait, on pourra voir, ça évitera que la poussière s'en va et on verra à peu près ce qu'on récupère. Et ensuite, on va aller à l'intérieur et faire des petits allers-retours.